Коли ми далеко від Христа, наше життя виглядає як пустеля. І тільки коли ми робимо кроки до Нього, ми починаємо пізнавати всю велич Христа. На хресті Бог показав нам свою любов. Його любов безмежна, безумовна і вічна. Він любить нас більше за все. Тільки наблизившись до Христа, ми можемо побачити безодню Його любові. Хрестом Він відкрив нам небо, повернув нас додому. Через хрест Ісуса двері в дім Татка відчинені, і вони ніколи не закриються. Нам потрібно просто увійти, і все, що є в домі Татка, вже наше. На хресті Ісус зробив все, щоб ми могли йти Його шляхом. Він наш шлях, істина і життя. Він веде кожен наш крок, і які б перешкоди не були на нашому шляху, з ним ми пройдемо все. Коли ми пізнаємо всю велич жертви Ісуса Христа, наша пустеля розквітає, і ми знаходимо смисл життя. Тільки Ісус може змінити все наше життя, тільки Його дотик може зцілити нас, тільки Його подих може підняти, тільки Його присутність важлива. Ми більше ніколи не будемо самотні. Він в нас і ніколи нас не лишить. На хресті звершилось наше єднання з Ним назавжди.